Дейл Карнегі – психолог, оратор, письменник. Його книжки дарували надію людям, як завоювати друзів, як перестати турбуватися і почати жити, як виробляти впевненість і впливати на людей, розкуповували мільйонними, я думаю, мільярдними накладами. Карнегі називали продавцем щастя і вчителем людства, а він був нещасний. І останні роки свого життя був дуже самотнім. Причиною страждань під кінець життя, знаєте, що було? Він захворів на рак лімфи. Йому сказали про це лікарі, і він їм не міг це пробачити.
Що? Що вони сказали?
Так, що вони сказали, він впав у страшну депресію. І далі невідомо, або він помер сам, або наклав на себе руки, але ось так самотньо, без друзів. Я хотів би поставити запитання. Раптом прийшла біда, і виявилося, що все теорія. Усі його написані книжки говорять про те, що хвороби походять від замкнутості людини. У нього написано там дуже гарно, що має бути маса друзів, і тоді ти відкритий, не схильний до депресій. І раптом він самотній, і раптом він у депресії, і ось так помирає. Скажіть, як це відбувається?
У кожної людини є певний поріг чутливості,
Поріг страждань.
страждань, коли вона може перебороти свої страждання і те, що падає на неї, і коли вона вже не спроможна. У нього був цей поріг, і він його пережив і згорнувся.
Згорнувся. Згорнувся.
Так.
Ще таке запитання. Тут багато запитань. Змиритися з діагнозом, змиритися, що зараз це твій останній час. І не впасти в депресію, не віддалятися, не вмирати самотньо.
Зрештою, із цим змирається кожен, хто помирає.
Так.
Звісно, куди людині діватися? У принципі, практично вона розуміє, вона вже не перебуває в останні дні, години, хвилини свого життя в ейфорії, що вона народилася.
Ну так, вона вже не народилася, вона вже йде.
Так, вона вже розуміє, що це вже закінчується.
Тобто це розуміння приходить людині, і вона заспокоюється.
Так. Так.
А як не доводити до цього стану? Може, у вас є порада? Людина отримує, не дай Боже, якусь недобру звістку.
Ну.
Як їй далі плисти? Ось Карнегі впав у такий стан, депресію, самотність, закрився. Хоч увесь час і проповідував інше. А от як?
Кожен все-таки шукає свій порятунок.
Це правда.
Від цього нікуди не втекти. Думки однаково є, що ти вже перебуваєш в руках Творця.
Ось ця думка.
Так. І він робить із тобою, що хоче. І ти можеш тільки лише, якщо хочеш молитися, кому завгодно, як завгодно, але загалом це те, що залишається людині.
І що, як же ці хвилини, години, дні, місяці, як їх пережити? Можна якось так Спрямувати.
Спрямувати їх правильно?
Ну, так, як ви вважаєте, як правильно?
Спрямувати їх правильно – це тільки якщо ти будеш читати кабалістичні статті.
Так?
Нічого іншого я сказати не можу.
Тобто спрямувати їх правильно – це думки свої спрямувати, так ви мали на увазі?
Так.
Ось прямо починаєш читати – читай.
Читай.
Що це дає?
Це спрямовує тебе, твої думки та бажання, у підсумку твою душу, в правильне русло до правильної мети.
Чому? Що в них?
Зближення з Творцем. Справжнє, істинне зближення з Творцем.
Тобто ви говорите, що я ніби замкнутий у цьому своєму світочку, і у цьому біда, а я мушу відкрити його, виходить практично до нескінченності.
Так.
І ось так плисти. Є стаття, яка найбільш вами улюблена, можливо, в таких випадках.
Нема нікого крім нього.
Я скажу тоді нашим глядачам, що ця стаття перша стаття з книжки Шаматі, почута, така корона цієї книжки.
Так.
Немає нікого крім нього.
Так.
Приходить спокій чи приходить щось інше? Що?
Приходить спокій, приходить покірливість.
Покірливість.
І приходить після цього вже й радість. Причому радість дуже велика, тому що ти починаєш вірити в те, що цей світ існує за своєю вищою програмою, а не просто, що природа у такий спосіб прибирає нас із свого шляху.
Ось це значуще. Це відразу розкриває легені.
Так.
А не можна раніше до цього дійти?
Можна дійти до цього раніше, але все рівно цей період доведеться пережити.
Так чи так ми до цієї статті приходимо.
Так.
Як ви вважаєте, чи треба лікарям говорити пацієнту, хворому, що він на межі, що все, у нього зараз така остання стадія хвороби і він помирає?
Я думаю, що лікарям треба говорити це пацієнтам і сказати, що настав час звернутися до Творця.
Прямо ось, навіть щоб так і сказав лікар
Так. Так. Що тепер уже все в руках Творця, а не в руках лікарів, так.
медицини.
І людина має звернутися до нього. Я вважаю, що це буде правильно і відверто.